Всім привіт! Мене звуть Зоя Бобрик, я є партнером компанії L R. Хочу познайомити вас з продукцією. Персик і пробаланс, з чого ми починали, мені рекомендували. Вони працюють гарно. Була температура тридцять дев'ять і дев'ять у сина, ми її зняли за три дні по рекомендації Зої. Підключався туди колострум, от, і підключався туди іще такі дванадцять трав, у нас була швидка допомога, концентратом лобіка, коли температура, можна намазати. І коли вже збили температуру, у нас був термолосьон, термолосьончиком. Понятно, чаї і так далі. Так, трошки познайомились більше з продукцією. Потім я почала знайомитися із, ну, вітамінки я раніше знала, але ми почали брати. Потім у нас був цистус, можна в носик, можна в ротик, тако, тут є цинк, вітамін Е, цинк є у цих капсулках по інструкції, це від грибків різних. І от потім уже маленький спрейчик можна робити, наливати з такої бутилочки, носити з собою. Тобто це такий варіантик. Там ще є коробочка така зелененька, зараз немає під рукою. Я туди складала собі ці вітамінки і була на роботі. Так. Е, зараз уже з першого числа Майндмастер буде йти обов'язково в комплекті для нових партнерів. Якщо беремо по двісті п'ятдесят ес пе, перший місяць, другий місяць, третій місяць, то на четвертий дають подарунок три асаї і гриб рейші. Чому я так рекомендую? Тому що пили ми з сином від температури для профілактики просто, і потихеньку я працювала там з швидкою допомогою, да, це спрейчик. У мене грибок на ногах був, як би я так вирішила. Спрей, концент... через п'ять хвилин там концентрат, потім прополіс. Ну, коли помаже, коли там як вийде. І потім ще Зоя мене познайомила з чаєм, цистус, що можна пити, обов'язково, хто не хоче чи не може там капсулки пити, то ми приймаємо чай цистус. П'ємо скільки хочемо. На роботі можна розділити, велика така упаковочка виходить. Потім я познайомилася з Про дванадцять. Про дванадцять це, якби одна лікар казала, що ну, три місяці треба пропити і гормон щастя, ну, <laughs> що очищується кишківничок, і тоді якби, в здоровому тілі здоровий дух. І Fiber Boost, ось можна замінити один прийом їжі між обідом і вечерею. І от Fit Woman для жінок, я знаю, там менопаузи, дуже класна штука. Ще я хочу попробувати, там якраз першого липня дають е, для новачків, пробуйте, може, зі мною п'ять в одному. От я манікюр зняла і кажуть, дуже гарно подивитися, яка буде пластинка на руках. От я зняла, я думаю, що я візьму цей п'ять в один і теж три місяці бажано попити і для кожи, і для нігтиків, на лиці це побачить, бо на нігтиках, на ногах я побачила. І я робила такий журнальчик, собі зробила, бачите, тут за рік без дієт, І якби, щоб дієти, може, за три-чотири місяці пройшло якраз, як ви візьмете цей набір, там десять баночок буде, три літра алоє буде у вас іти, такі великі баночки, про баланс буде йти і омега, супер омега, і п'ять баночок Майндмастера. Краще починати з червоного. Ось мої були нігтики, там видно до і після. Поэтому продукція працює дуже гарно. А ще новачкам, тільки новачкам, хто у нас підписується, буду давати отакий каталог і прейскурант для партнерів. Тобто будете бачити доступні, якби, ну, який у нас товар і як він для партнерів, а як для клієнтів. Ну, коротко так. Дякую за увагу, гарного дня. Пишіть, приєднуйтесь, люблю.